Дорогі християни, дозвольте вас привітати словами із Біблії апостола Петра, перший розділ, вірш 2. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Господа Ісуса Христа. Сам Ісус Христос звертається до жителів планети Земля слідуючими словами. Читаємо Івана 5:39. Досліджуйте Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. У наш непростий тривожний час ніщо не здатне так заспокоїти душу, як ретельне дослідження Слова Божого. Біблія містить досконалі моральні закони, а це 10 Божих заповідей, які навчають, як слід жити в цьому світі, щоб успадкувати краще вічне життя. Тому Христос говорить, читаємо Луки 11:28. І Він, Христос, вказує їм, так, блажені ті, хто слухає Боже Слово і його береже. Моє бажання, бажання нашого Господа, щоб дійсно ми любили цю книгу, і щоб вона була ключом для розуміння Слова Божого та вказала багатьом шлях до спасіння. Хай Божа благодать перебуває з усіма нами. Амінь.